Сніжинка впала і нема, розтанула миттєво. Як довго тягнеться зима, але ж не пожиттєво. Вона поступиться весні, а потім літо буде. І хочемо ми того чи ні, та ми всього лиш люди. Ми дивні, що не говори, істоти чи творіння, чекаєм кращої пори, бо є у нас терпіння. Чекаєм день, чекаєм рік, звикаємо до всього, а час продовжує свій лік і не щадить нікого. Тому поквапся й не барись, затям найважливіше, нема ніякого колись, ні завтра, ні пізніше. Є тільки вічне небуття у мороці безодні, а в ньому острівець життя, і зветься він сьогодні.